Село Дідковичі Коростенського району Житомирської області тихе з гарною природою. Сьогодні тут проживає понад двісті мешканців. Колись це село жило працею в колгоспі та особливим промислом.
Дідковичі розташоване на березі річки Уж. На селі добрі, відзивчиві, привітні люди. Кругом села знаходиться красива природа, ліс у нас, гриби знаходяться, ягоди. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було населення у нас дві тисячі триста двадцять три людини. На даний момент зараз в нас двісті шістдесят людей. Жилих дворів було двісті вісімдесят п'ять. Зараз на даний момент сто двадцять жилих. У нашому селі дуже багато людей похилого віку. Молоді дуже мало стало, вони виїхали в Коростень на заробітки. Люди працьовиті в нас, відзичливі, добрі, уважні.
На перший погляд, Дідковичі – звичайне село. А чи знали ви, що дідковчан колись називали глиняники? Саме тут десятки років тому жінки й чоловіки, окрім важкої роботи, для додаткового заробітку ходили копати глину. Ми познайомилися з трьома жінками, які близько п'ятдесяти років тому копали глину. Їх історії схожі, але кожна особлива по-своєму.
Ще мой меншою їздила, як п'ятнадцять було. Бо що ж, матер самой же погано десь покине ту глину, понесе попід хатами продавати.
Кончила десять класів і пішла на ферму, вісімнадцять коров доїть руками і прибирати.
Це ви працювали на фермі і потім копати глину йшли.
Да, да, да. А там діти вже були, то трохи вдома, де й коли вже не сиділи по три роки вдома, хай три місяці знов пішов. І знов пішов на ферму.
Годов двадцять п'ять вже копала глину, ходила, копала глину. Копали глину, у нас у селі її не було. Отут село є мо кілометрів шість Межиречка. А за Межирочкою ще Барди є село, то у Межиреці не було глини, та ми ходили аж під Барди, пішки, пішки. Це ж у мене колись було дві корови, бо дітей у мене п'ять дітей було тільки. Я вранці встаю, подаю корові, подаю свиням і йдемо ще повночі чотири часи, чи скільки вже ми йдемо глину копати з цим.
Їдуть чоловіки вперед, де поки знайдуть її там. Чи ходять? Якимсь такі, як був такий той, крутили. Як викрутять, що глина є, тоді копають. А як крутять, крутять, немає, то в другому місці шукають. Значить, там нема глини. А тоді вже їдемо і ми, баби. Вони там копають такі Глибина мо десять метрів, обставляють деревом кругом її. Вони там такі були, у нас як копаниці, кірки такі б'ють, як коли в шахтах. А ми відрами тягали.
Одна стає із того боку, а друга із того боку. Ведро прив'язане до тих воровок, і ми тягнемо, вже ми так робили, що воно добре тяглося. І я тягла, і та, наприклад, хто з мною, а третя, бо все по три було в компанії. Висипала ті відра на три гури. Ось о, ведро на цю гору, ведро на цю, а ведро на цю, щоб було всім тої глини однаково.
За один день накопати глини, скільки відер?
Да, вони відер, ми машину накопали, не відра. На три гурі то багато накопали. А тоді ж ті гурі, ну, ми зразу делили відрами ту глину. А тоді ж ще ж треба її привезти, дітки, ту глину. І йдеш у колгосп і вписуєш таку машину або трактора, щоб хоч не зружати її лопатою. Випишеш там, знов треба поїхати нагрузити її, привезти додому. У нас такий був глинничок зроблений вже, що ми її як привеземо, та скине машина, то ще ж треба, і знову грузити той глинник, щоб на її дощ не йшов. Ой, це робота була, щоб її не, ніхто не бачив. А тоді знову вже сховаємо, то треба ж висушити, як везти продати, діточки, щоб вона суха була.
Колись і сем'ї ж великі були, то б де б на печі хтось би погрівся, то там глина була на той печі сохла. А, сушимо, тоді збираємо. А культура була велика. Впаде грудка, розоб'ється в хаті, а ще б в хаті не було колись того полу, да ця збита з жовтої глини, з рудої. А вона сохне. Тоді збирали, да били такі прачі.
Да в мішки, а свіжу знов насипаємо туди. І це тиждень сушимо, а в п'ятницю вивозимо туди на край, на трасу. А тамочки, крайня хата вона й зараз стоїть, там усі вже скидали її. А вранці виходили, виносили на трасу. Вивозили у Васьковичі, там у Васьковичах стояли на розвилках. А тоді їде машина, яка вже бере нас, веземо у Вовруч. Там в Вовручі баби ночували, всі в покот тако на підлозі спали. Баби платили за ножку десять копійок <laughs> глину, а по двадцять копійок продавали. І вранці на випередки, щоб першому стати, щоб першому місці зайняти перше, що ну ж не спиш, бігаєш. Щоб стати першому, по першому лучше беруть, як у последнє, поки дойдуть до последнього.
А що з цієї глини робили? Вона для чого?
Хати белили. Хати тепер бачу вже таким білим, а тоді ж усі по селах белили хати.
У нас у Овручі ставало тридцять, тридцять глинників, тридцять банок, ми так казали. І у кожне, хай у кого п'ять ношечок, хай у кого, ну скільки не було, і всю продали. Оце перед Паскою або перед Рождеством. Так ту глину брали.
Скільки вам вдавалось заробляти з глини?
О, Боже, який нам там був заробіток. Там банка мо десять копійок колись, ще ж були копійки. То десять копійок, а ні, за п'ятнадцять дві віддаси. Як доводилось.
То й таке часом і, і триста гривень заробиш, коли ж вона ж гроші були ж не зараз, не тисячі ж. Поїдемо, то часом і п'ятсот торгуємо за ту глину, О, а часом менше, а часом ще більше. Як
Це на всіх чи на кожного?
на кожного, на кожного, кожний собі.
Як взагалі в той час ставилися односельчани до тих, хто займався глиною?
Да, глиняники казали, да і все. Вже возять глину глиняники.
Праця була важкою, було непросто. Та вони не втрачали гумору й намагалися жартувати навіть тоді, коли сил майже не залишалося.
Дарма, що молоді були, хоч і втомився, то сміялись, таке реготали, йшли. О, а то якось там теж коп зверху копав, до машиною вже нас возив, то ми вже всі туди вранці збирались до його, він нас машиною і назад у село привозив, а там вже розходились. То таке і сміялись, і сідали їсти, то те розкаже щось, те інтересно, де й регочем. Плакати не плакали, дарма що важко було. А та і глину я ж то їдеш, ти є, коли ще на самосвали грузили, що ж є. То в Батьковичах я їхала, і два мужчини з села зо мною. Стояли, стояли, ніхто не, не беруть, ті машини спиняється. Ходімо в цю хату караню пограємось. Прийшли, та й каже дядько, чого ви цю молодицю з собою возите? А, хай би вона сиділа вдома, вже б сам є, то є такого холоду. Вони кажуть, на машині не стоїть. А як вона є, то стоїть машина. Ми вийшли, аж їде самосвал. А вони ж мужчини цілі є мешки здоров'я насипали. То вони це беруть з однієї бока, а я вже посередині їм підкидала, на машину викидала.
Сьогодні ці історії звучать як спогад про далеке минуле. Але саме в таких спогадах коріння села, його пам'ять і наша історія, яку важливо знати й берегти.
Завдяки тому, що реформа пройшла і приєднала багато населених пунктів до міської ради, час від часу ми в кожному селі є своя культура. І ну, нещодавно, спілкуючись з Дмитром Львовичем, я розповів про Дідковичі, про ремесло, яке є в Дідковичах. Це люди, які добували глину, переробляли її і потім реалізовували і за рахунок цього жили, ну, скажімо, покращували своє матеріальне становище. Я гордий цими людьми.
Гордий їхньою працею. Я закохався в це село, тому що тато приш... направлений був сюди агрономом в вісімдесят шостому році, я сюди приїхав в дев'яносто четвертому році. Ну і кінцево я тут одружився.
Про копання глини нагадують лише спогади старших. Та саме вони зберігають для нас пам'ять про минуле, щоб наступні покоління знали й цінували свою історію.